Психіатричні заклади Прикарпаття об'єднають. Наразі на Івано-Франківщині діє чотири медичних установи, в яких лікують людей з психіатричними розладами. Аби всі ці заклади якісно та ефективно надавали допомогу хворим, необхідно здійснити їх реорганізацію. Зокрема, прикарпатські медики мають намір об'єднати обласний психоневрологічний диспансер і психіатричну лікарню номер один. Такі зміни дадуть можливість сконцентрувати всю психіатричну допомогу в одному місці. Проте не обійдеться і без кадрового скорочення.
Ми прекрасно розуміємо, що для когось є величезною втратою, в тому числі і для людей, які працюють чи в Підмихайлівцях, чи в іншій лікарні. Не так багато там робочих місць. Ми прекрасно розуміємо, що там триста чоловік колективу, які працюють, і треба продумати і про їхні сім'ї.
Реорганізація медустанов передбачатиме новий підхід до лікування пацієнтів. Перевагу надаватимуть амбулаторній профілактиці. Медики запевняють, таку практику використовує чимало європейських країн. У такий спосіб хворі лікуватимуться без відриву від людей.
І буде акцент на амбулаторно, ми будемо забезпечувати ліками, будемо контролювати поведінку хворого, буде спеціальні служби, ну, працівники, які будуть хворого відвідувати, чи він себе поводить, чи він приймає ліки, чи не приймає ліки, чи він в доброму стані. Йому буде планувати, плануватися змінити, допустимо, ліки на амбулаторно, якщо не буде допомагати, він буде госпіталізовуватися контрольовано. Не боїмося, бо це світова практика.
Внаслідок об'єднання закладів охорони здоров'я на базі третьої психоневрологічної лікарні, що у селі Чукалівка, буде створено психоневрологічне містечко. Зокрема, тут до дві тисячі п'ятнадцятого року мають намір збудувати щонайменше два нові корпуси – поліклініку та стаціонар. Мар'яна Гринечко, Владислав Петриченко. Новини на вежі.